Дай Боже здоров'я всім. Таку кобилку пригнали на паровку. Кобилка робоча, запряжна. Прррр. Фунт спарував кобилку вже. Ну, він виточений, ми йому марафет не наводили. Іван тепер уже щось чеше трошки. Він собі у леваді відпочиває. Лиш зліз з кобилки і зразу спокійно собі стоїть. Тримай, Вань. Ваня, кілько кобилі років? Ледве я цього Івана впросив, аби він прийшов ближче до своєї кобили, бо він не хотів нічого мені говорити. Каже, що 6 років. Кажуть, що є любителі, є фермані, є щось середнє. Іван у нас ферман. Він робить роботу. Ну, то там вона перелізала через паркан, та й то що ж там подряпала, пірвала. Коротше. Яка є, така собі є. Файну капейстру таку цітковану має. Та й має таке чудо. Це коник, Ванька, йо?
Йо-йо.
Коникові 15 днів. Кобилка файно собі стоїть. Жеребця з тим, що приймела, дуже добре. Коник такий інтересний. Фунт спарував та й собі отут.
Свою роботу зробив на 100%, так?
На 100% його. Ага, десь він пошкірюється вже.
Як є чим, та є в що?
А ну кажи, Ваня, що ти любиш?
А?
Кінське кохання любиш, йо? А чо ти кінське кохання любиш? А ну скажи.
Ну та є чим, та є в що?
<laughs> Правильно, є чим та є в що. Отак сьогодні неділя, а ми собі дивимося, як коні паруються. Роботу виконують свою на всі.
Чи робоча днина, чи не робоча.
Та, тут це ще по-сучасному хоче спереду заходити, ти розумієш?
Європа, що ти, то чоловік?
Це європейський пацан, бляха-муха. Це йде наперед. <laughs> Чудо з тобою, фунтяра. Ну, все правильно. Він такий цікавий. Він зразу, коли до кобилки підходить,
Раз так, раз так.
то він йде спочатку спереді, отак підходить до голови, понюхає, він не йде зразу ззаду. Він хоче тут видіти процес усей. Чи вона хоче, чи вона в охоті, чи не в охоті, отак він вже береться до роботи. У Івана є ще одна кобила. Теж сива така, як фунт, на масть, копія. Отак вони роблять роботу.
Це жеребчик маленький такий. Красень має таку файну проточину тут на носику і таку зірочку. Якось так нижче, вона так інтересно виглядає. У кобилки ніжки мають мичку, зарослі. Ну така гуцулка. Би не сказав, що вона й гад гуцулка, бо я того року осінню її видів, то вона така була сплакана, що вага. Але ця кобилка робить таку роботу, що треба ще великим коням подумати, чи вони годні туди піти і зробити ту роботу, що робить оця кобилка. О. Іван трошки фунта підчесав, фунт у нас запріжний, робить роботу, кожен день запрягається, тепер будуємо конюшню, він все возить так, що і кобили десь парує, і запрягається, все на купу. Якийсь порожній трохи, видко, що не успів добре наїстися. О, такий фунтяра. Фунт на сухому, то лупить лопуші, увидів зелене, навіть лопух йому не шкодить. Ну, тако. Ну, такі у нас справи. Це лошадко буде на осінь продаватися. Кобила остра, доста остра така. Маленька, але остра. Кого би цікавило, то може продатися кобила разом з лошем і спарована фунтом. Ваня, кажеш ціну за кобилу, яка ціна? Разом з лошем і спарована фунтом.
Лоші маляші, кобила ще не продає.
Кобила з лошем і спарована. Кілько буде?
Авансом зараз.
Зараз усе, кілько.
Я ще не придумав.
Ну та думай бігом. Кажи, ну я кажу, це на відео, то й най люди собі дзвоні, питаються, може вдруг комусь таке сподобається. Ти вже уродив, Ваня, ціну чи ні?
Ні.
Ну давай кажи, а поки я ще відео знімаю. Ну. Отакий лошачок. Це по файному конику такому теж. Ну, більший коник за цю кобилку.
Ну, та паровані тут недорога. Ти на дорогу затрати не ніс. Паровка 3000, а кобила кілька? Коротше каже Іван, що якщо 1100 плюс торг, то й може йти все оптом зараз. Кого би цікавило, я номер лишу свій у описі, аби ви пусто дурно чоловіка не турбували, аби він не нервувався. А кому буде дуже цікаво, то я номер дам. Доставка є, якщо би комусь інтересно, є бус, можна взяти і перевезти, є людина, що може перевезти, доставка є. В радіусі 100 кілометрів, будь ласка. Кобила, ще раз нагадую, остра. Має отакий нюансик отам. Має там шрамок такий. Кобила лісова. Тут хто розуміє, той розуміє. А так, щоб ви дурниці не писали. Все, всім дякую за увагу. Дякую, що дивитеся наш канал. Знімаємо коні всі підряд, які є. Великі, малі, любі. І все показуємо, аби люди виділи, що які коні у нас є. Все, будьте здорові. До нових зустрічей.